За перші два місяці цього року на туберкульоз захворіло сто шістдесят дев'ять волинян.
Стався головокружіння і рвота. Потім я поїхав, поздавав аналізи всі. Побачили, що туберкульоз. Якісь палочки знайшли.
Хотіла продати одинадцятимісячну дитину, правоохоронці затримали двадцятишестирічну лучанку.
Дитина народилася у квітні минулого року і одразу після народження горе матір віддала її своїй подружці.
Дитячий батальйон «Бандерівці» із Рожища із початку повномасштабної війни зібрав понад мільйон гривень на допомогу українській армії.
Можливо, це людям набридає, що ми співаємо кожних вихідних. Нам гроші треба збирати, нам треба купляти, чим воювати.
За два місяці дві тисячі двадцять третього року на туберкульоз у Волинській області захворіло сто шістдесят дев'ять людей, розповіла Суспільному керівниця обласного фтизіопульмонологічного медцентру Оксана Комар. У порівнянні із аналогічними місяцями минулого року кількість удвічі більша, каже лікарка.
Пов'язується з тим, що запрацювала первинка в нас, почали виявляти сто шістдесят дев'ять проти вісімдесяти дев'яти чоловік минулого року. За два місяці вже цього року у нас є тридцять двоє дітей.
сорокасемирічний Віктор Матвійчук із Володимирського району лікується три місяці. Попереду іще сто п'ятдесят днів прийому препаратів, розповів чоловік. Каже, звернувся до лікарів зі скаргами на поганий апетит, слабкість, втрату ваги.
Поїхав, поздавав аналізи всі. Побачили, що туберкульоз.
Віктор каже, припускає, що заразився від односельця.
Він дуже кашляв, не мав сили ходити, не пішов лікуватися. Сидів вдома, який в грудні помер.
Зараз стаціонарно у фтизіопульмонологічному медцентрі лікується приблизно сорок-п'ятдесят пацієнтів у важких станах, сказала керівниця медзакладу Оксана Комар. Більшість пацієнтів лікується амбулаторно. Усіма необхідними медикаментами вони повністю забезпечені.
Першу дозу вони приймають у нас під спостереженням, а далі йдуть і приймають це все вдома. Всі протитуберкульозні препарати у нас пероральні, тобто таблетки. Якщо раніше там була жменя шістнадцять таблеточок, то зараз чотири таблетки.
Заразитися туберкульозом може кожен, хто дихає, а отже усі, каже фтизіатриня, лікарка-методистка обласного центру контролю і профілактики хвороб Людмила Симонюк. Нездужання, підвищена температура тіла, втрата апетиту та ваги, кашель, що триває більше двох тижнів, можуть свідчити про туберкульоз, наголосила Людмила Симонюк. Зі слів Оксани Комар, у дві тисячі двадцять другому році на туберкульоз захворіло шістсот шістнадцять волинян, у дві тисячі двадцять першому – шістсот двадцять вісім. Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
До п'ятнадцяти років тюрми загрожує двадцятишестирічній волинянці, яка підозрюється у тому, що намагалася продати одинадцятимісячного хлопчика за тридцять тисяч доларів США, розповіла Суспільному речниця прокуратури Волині Наталія Мурахевич. Жінку затримали у Луцьку двадцять третього березня цього року під час передачі дитини покупцю і отриманні грошей. Нині хлопчик перебуває у лікарні.
За даними слідства, двадцятишестирічна жителька Луцька піклувалася про небажаного сина своєї двадцятитрирічної подружки. Дитина народилася у квітні минулого року і одразу після народження горе-матір віддала її своїй подружці. Тоді, коли хлопчик став уже зайвим і піклувальниці, вона вирішила його продати. Жінці вже повідомлено про підозру у вчиненні торгівлі людьми щодо малолітнього. Це кримінальне правопорушення, яке передбачено частиною третьою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Зараз вирішується питання про обрання жінці запобіжного заходу, вирішується питання і про кваліфікацію дій горе-матері.
Сьогодні вранці у Нововолинську горіло приміщення котельні на вулиці Шахтарській. Як розповів Суспільному речник Держслужби із надзвичайних ситуацій в області Володимир Несторов, зайнялося в будівлі, де працював твердопаливний котел. На місце загорання приїхали бригади пожежних з Нововолинська Володимира та Іванич, а також добровільна дружина з Поромова. Вогнем пошкоджено близько двохсот квадратних метрів приміщення. На ліквідацію займання знадобилося дві години. Внаслідок надзвичайної ситуації ніхто не травмувався, каже речник.
Горіло в самій приміщенні котельні. Ось ці речовини, які ми палили цю, цей котел, горючі конструкції будівлі котельні. Це фактично горіло. Остаточна причина ще поки що встановлюється, там працює спеціальна комісія.
Лучанин Олег Бондарук майструє павербанки для українських солдатів. Аби пристрої якомога довше прослужили на передовій, їх основа – це металопрофіль.
Алюмінієва профільна труба відрізається розмір, який потрібно.
Волонтер каже, такі павербанки мають більше шансів уціліти в умовах бойових дій, а тому забезпечити військових безперебійним електричним живленням.
Ступінь виживання тих павербанків, які от я пропоную, в рази вище, ніж тих побутових, які є на ринку. За рахунок міцного корпусу, водонепроникного корпусу, ударостійкого корпусу і фактично великої ємності самої акумуляторної батареї.
Корпус герметичний, усі елементи захищені від вологи. Стрес-тест апаратура витримала, розповідає волонтер. Ємність батареї два кіловати. Цього, для прикладу, розповідає, вистачає на сорок годин роботи Старлінка. Заряджати її потрібно шість годин.
Це є швидкісна зарядка такого типу.
Це додатковий кулер живлення. Тут стоїть сам е, зарядний блок.
Собівартість виготовлення одного пристрою понад двадцять тисяч гривень. Гроші на них дають благодійники та збирають волонтери.
Оці е, акумуляторні пакети, е, вони, ну, один елемент більше тисячі гривень коштує. А їх треба дев'ять штук на один павербанк.
Нині Олег працює над трьома павербанками. Процес виготовлення, каже, займає кілька тижнів. Запчастини замовляє з-за кордону. Зараз виконує запит бійців на передовій. Зі слів волонтера, подібні джерела живлення в теперішній фазі війни мають бути у кожного підрозділу.
Привозять снаряди, привозять павербанк, забирають розряджений, привозять заряджений. Ну, так має бути в майбутній війні, воно так буде працювати. І зараз ми це все бачимо. Тому що вся війна йде фактично засобами, які потребують енергоспоживання, електрики.
Олег Бондарук вже виготовив кілька партій таких павербанків і має позитивні відгуки від бійців на передовій про їхню роботу.
Скидають фотографії тут, вони заряджають його якраз в рації і так далі, йде зарядка.
Волонтер каже, що шукає спонсорів, аби поставити виробництво окопних павербанків на потік. Міг би виготовляти сотню одиниць щомісяця.
Готовий павербанк.
Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Вони називають себе дитячим батальйоном «Бандерівці». І з початку повномасштабної війни вже зібрали понад один мільйон гривень на допомогу українській армії. І на цьому зупинятись не збираються. Про цих дітей із міста Рожища Суспільне вже розповідало. На літніх канікулах місцеві школярі об'єдналися і вийшли у центр міста з колонкою співати. Об'єднання однією метою.
Щоб Україна виграла.
Ми зібралися в цьому штабі, просто прорепетирували. Перший раз було дуже страшно виходити співати, бо ну, типу, війна в країні, ще ніхто взагалі не виходить з хати на вулицю. Але насправді це дуже класно сподобалось самим дітям.
На свята та у день, коли люди приїздять на ринок, за будь-якої погоди у дощ та сніг. Півтора десятка дітей від п'яти років та троє дорослих волонтерів незмінно збиралися біля Богдана. Так тут називають пам'ятник Хмельницькому. Співоче волонтерство зайшло і дітям, і рожищанам, розповідає одна з дівчат. Один колективний вихід в місто щоразу приносив понад десять тисяч гривень.
Люди нам дуже дякують, підходять тих, хто загинув, їх близь... їхня близька людина. Ми їх підтримуємо, вони нас підтримують.
За місяць співів дитячий батальйон назбирав на першу антидронову рушницю, говорить організаторка колективу Вікторія Шварцкоп. Згодом через дорослих волонтерів придбали другу, третю, а далі був автомобіль на фронт.
На три антидрони, автомобіль, шоломи, рації, На мавіки.
В учасниці батальйону Марії на фронті зараз батько. Дівчинка каже, що він її основна мотивація волонтерити.
Він мною пишається, що я цим займаюся, що я волонтер. Раніше він більше виходив на зв'язок, то він завжди дивився всі наші ефіри, як ми співаємо. А коли він приїхав до нас додому, то я була дуже рада, що він зміг вживу побачити, як ми співаємо. Він дуже усміхався.
Правда, значить, визволим село ми за селом, за нами правда.
Серед бійців, які зараз на передовій, дитячий батальйон із міста Рожища став легендарним, каже місцевий волонтер Олександр Долюк. Чоловік возить допомогу нашим захисникам.
Безпосередньо приїжджали до нас і відзнаку привезли дітям прапор. Вони передають те, що вони будуть стояти до кінця і будуть боротися за нашу державу, за незалежність.
Найцінніша подяка – це від військових, коли вони говорять, що ми бачимо, як ви нас підтримуєте, ви наш тил, ви нам дуже допомагаєте, ви нас надихаєте.
Подякувати за наближення перемоги до дітей приїздив український музикант, лідер гурту «От вінта» Юрій Журавель. Та й діти вже стали впізнаваними, каже організаторка Вікторія.
Були останні рази в Ківерцях, і якась іде бабулька і каже, я вас по телевізору бачила. <laughs> І то вже такі.
Малюють, проводять акції, виготовляють окопні свічки.
Можливо, це людям набридає, що ми співаємо кожних вихідних. Е, ну, але нам гроші треба збирати, нам треба купляти, чим воювати, нам треба відбудовувати Україну.
Найближчі плани бандерівців, які вже перетнули межу мільйон гривень, організувати гастролі іншими містами, щоб зібрати ще більше грошей, розповіла організаторка батальйону. Остання покупка – шоломи управління для дронів «Камікадзе». Поки сюжет готували до ефіру, малі і цей збір закрили.
Мамо, а я стою!
Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
У Луцьку відбувся благодійний концерт «Наше рідне українське», організований Волинським осередком Національної всеукраїнської музичної спілки, розповів голова осередку Петро Шиманський. Каже, готувалися до концерту спілчани та їх учні заздалегідь. Студентка факультету культури і мистецтв Волинського національного університету Анастасія Пономарьова репетирує елегію Мирослава Скорика.
Тут є і біль, і сльози батьків, рідних сльози, і боротьба українців, віра в краще майбутнє.
Для концерту обрали твори українських композиторів, каже викладачка скрипки Ірина Вівчарук.
Громадяни переживають найскладніший час нашої України і почали відповідально, з гордістю навіть ставитися до свого рідного, до своїх композиторів. Композитори, які залишилися тут і прославляли Україну, і їх треба підтримувати і зараз.
Інструментальний ансамбль «Експромт» виконує твір сучасного композитора Анатолія Гайденка «Вербунк», розповів баяніст Владислав Рокош. Каже, для його виконання музикант повинен віртуозно володіти інструментом.
Музика Закарпаття теж нам не чужа. Ось, мені, мені дуже подобається така музика, експресивна, насичена, багата гармонія.
Гроші, зібрані під час концерту, підуть на купівлю дрона для другого стрілецького батальйону, сказав голова Волинського осередку Національної всеукраїнської музичної спілки Петро Шиманський.
Наше мистецтво – це велика зброя. І треба, щоб ми знали своїх героїв і своїх композиторів. Гроші за це заплатити не шкода.
Про українське треба завжди говорити. Ми живемо на Україні.
Скільки грошей зібрали, підрахують згодом, сказав Петро Шиманський. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Так, я старший за тебе, і ти повинен слухати і не перебивати, коли дідусь пояснює.
Лучанин Микола – юний актор аматорської театральної студії «Бешкетники». Розповідає, його колектив бере участь у Дні дитячого театру. Каже, прийшов із мамою подивитися вистави колег-театралів. Кого ти сьогодні будеш втілювати на сцені?
Кота. Негативна роль, мені вони цікаві.
Нам також цікаво переглянути інші вистави інших колективів. Часто відвідуємо і театр ляльок, і інші театри міста Луцька.
День дитячого театру в обласному академічному театрі ляльок відбувся вперше. На одній сцені виступили шість колективів, говорить виконувач обов'язків керівника театру Вадим Хаїнський. Це аматорські дитячі театри Луцької громади і гості із Запоріжжя.
Нам на пошту театру написав Запорізький театр «Свія», так, і, в принципі, ідея виникла від їхньої пропозиції приїхати до нас і показати свою роботу. Вирішили ще доєднати наші місцеві театральні колективи.
Завершили театральний марафон актори дитячої студії «Догори Дригом», який діє шостий рік, розповіла режисерка Руслана Порицька.
Вистава зроблена за романом Януша Корчака. І ця п'єса якраз про стосунки дорослих і дітей. Підлітки, які сьогодні будуть на сцені, працюють по-дорослому.
Моновиставу «Метелик з ослоферми номер п'ять» представив аматорський театр «Свія», говорить художня керівниця Світлана Ємець.
Нам доводиться проводити репетиції, показувати спектаклі під час тривог, під час прильотів. Після двох місяців після початку війни розпочали роботу нашого театру заново.
Набір якихось, як на перший погляд здавалося б, не пов'язаних між собою предметів, всі глядачі бачать у залі дідуся Віслюка.
За словами виконувача обов'язків керівника обласного театру ляльок Вадима Хаїнського, дитяче свято театру планують влаштовувати щороку. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.